Запись.
І всім привіт, і з вами Сас.
Зачекай, я ж не летів.
І з вами Sasha31 і Макс і Андрій.
Привіт, з вами Макс, Саша, Андрік.
Я вже
І у мене проблеми з з'єднанням.
Ні, це я гру згорнув. І сьогодні ми граємо на такій чудовій карті. Коп! Як там далі?
Саня, 9 секунд. А, все.
Ой! 9 секунд.
Пішли!
Та куди? А закупка? А вибрати це я.
Я закупився.
Так, ми граємо на Difficult 1. Тут там Макс,
Карта трохи лагає. Дивіться, я навіть на скутері можу їздити. Опа.
розкажи, що тут можна робити.
Вум-вум.
Що, я у чого зніс?
На машині навіть можна їздити.
Так, тут можна їздити на машинах, на скутерах.
Хто там упереду?
Ми поїдемо. Це типу щось дуже класна карта. Ой, я перевернув.
Похоже щось на Call of Duty.
Так.
Пацани, а хто там упереду на карті?
Де? <laughs> Це ти.
Ні, а шефе.
Та це просто карта багнута, давай.
Да.
Паркуріст, давай. Він, коротше, нам має до тої штучки дійти і відкрити ці ворота.
Я маю?
Та, блін, ти ж. Що ти на. Та на тому скутері став, знаєш, як опоритий на ньому стоїть. Так, люди, і тут є навіть мінне поле. Ну ми його вам показувати не будемо, бо ризикувати ми не хочемо. Самі зайдете і самі взорвете самі себе.
Да, трохи погано. Саня, зараз я двері відкрию, добре? Пульну по замку.
Ні. Ні, я. Разом давай.
Давай на три.
Да, раз, два бабах і три бабах.
Та-та, і ви двоє всі круг.
Чекай, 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 чекай нас. Саш, ти далеко побіг.
Я вже пішла. Отут люди.
Палку не нагинай.
Я вообще останній пішов.
Я відкрив.
Сволоч збив замок.
Я здалека пульнув по ній.
Я чуть на міні не зірвався.
Хорош. А у мене не.
Двері закрив.
Та відкрий, Макс, відкрий!
Саня, закривай її. Пусти мене.
Ай,
<laughs> Я думав, ви двері знесли, знаєш?
Ми дверцю зламали.
блін. Ну, типа.
Зараз буде таке заповільнення чітке, як в Call of Duty.
Ні, давай, ура, я пацана вбив.
Так.
Що за нами? О, я літаю, я літаю!
І ми це вже знімаємо другий раз, бо перший раз отут у нас всіх загандосили.
Ага, я зараз можу.
А
Де Саша?
зараз не зможуть.
О, та нахуй.
<laughs> Чуєш?
Давай, Саш, біжи.
Я змахнув чарівною паличкою, і вони пропали чудно.
Все, більше без годкіла, так не цікаво.
Тривою.
Чого? Підписчикам дуже. Відкривайте. Ловіть.
Там пацан.
Я тут постою, щоб мене не... О, дивіться, У-у.
Охоче.
Ракета. А якщо я по ній пульну, вона взірветься?
Там То що?
Оце снайпер.
А ніхто не міг сказати.
Перестань, блін, бро!
Ніхто не міг сказати, що там людина.
Так, я йому башню поставив. Я йому хай поставив.
І зараз Макс піде сам без нас.
<laughs> Я умру.
І він це не пройде.
Да. Тут неможливо.
Але я постараюсь.
Ой.
Чик-чик.
Обережно ліфт він.
У!
Пригай. Обережно тут чел.
Та пацан в ліфту!
Все? Всі?
Да.
Щось я сумніваюсь. Ей.
Перезарядись. Перезарядись, Макс.
Чик-чик. Да, зараз буде заміс.
Чик-чик-чик і пука. А, давай. Блін, він тебе зустрічає, чуть. Каже, любі гості дорогі, заходіть до нас в хату. Обережно, Макс, їх там багато. Не вилазь, зараз.
Так.
О, зараз йде Макс!
Ні-ні-ні, не стріляй.
<laughs> Оце було весело. Така весела нота. Дивіться, він в ліфт зайшов, знаєте, такий заходить в ліфт, така, так, мені на перший поверх, бля. Тільки що перестріляли, так, пішли на перший поверх.
Пацани, я знаю, що я зараз роблю. Дроп, це моя стихія.
Я знаю, що я зараз роблю. Ні,
Я зараз щось таке візьму, що всіх буду вбивати. Я візьму.
Коротше, хоч... Але, блін, візьміть хтось АВПшку, ми того ж не виб'ємо.
Чого? Хто сказав, що не виб'ємо?
Та Саня!
<laughs> Не все готово. Сам сказав, візьміть хтось його вальніть. Я це зробив. Я люблю команду.
Хто лізе на вишку?
Ті ж, пацани, я люблю вивчати нові команди. Отут такий гандон сидить в цій будці і починає так обстрілювати, що він раз всіх перегандосив по хетам вже.
<laughs> Да-да-да.
Та, але вже без годкіла і не тою штукою, інакше це тупо.
Коли ми дефіцил включили цей.
Та, і ми ще знімемо зомбі, біолаб, якось так.
І, блін, я майже Андріку в хату пульнув.
Так, Макс, давай ти відвідаєш мінне поле, хай міна взорветься. Ти її ще не бачиш.
Давай. Я кину гранату.
Ні, вони на гранати не паляться, вони на м'ясніну паляться. Ну, ти в нас м'ясніна.
Як ви мене доганяєте?
Тарарам, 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 та блядь, я не вмію це співати.
Таратон-тон, таратон-тон, таратон-тон.
О!
Там, Макс зразу. Макс, тоді я замок покажу, як виглядає. Та гадина знов замок. А ні, не вистріл. Не вистріл.
Я встиг перший, ура!
Так.
Міна, мене взірвала міна.
<laughs> Я думаю, що за уповільнення таке пішло.
Ага!
Це по-любасу, блін. Макс, ну як. Ти бачив, як вона
А зараз
Я не де, давай заходь там.
Ти бачив, як вона відкривалася?
Саня, ти йдеш?
Я взагалі дуже стріляю. Ти бачив, як міна взлітала?
Йо.
Що ж ти так летиш епічно? Люди, поставте за це лайк, він супермен нафіг. Він супермен.
Там збоку, пацани! Саня, ну не виходь!
Залагал!
Андріку жопа з його дробашом.
Андрік, зливайся.
Я не... Вони зліва чи справа?
Зліва.
Опа!
Андріка виперло.
Опа!
Так, люди, і ми продовжимо на цій частині, де ми цих загандосимо, і вже дійдемо до ліфту.
Так заповільнено заходимо, так круто.
Так, і ми так продовжуємо. Так чітко всіх розбросали через одну команду. Так, пацани, давайте.
Не заходь!
Пацани, дякую. Ще другого чекаємо, хай двері.
Опа.
О, я його спалив. Стоп, стоп, стоп. Кого саме найменше хп, це Макс. Іди перший. Макс, быстро.
У мене скільки хп?
Бо менше, ніж у нас.
То дайте я пройду, Андрік.
Та то не я!
Запрыгуй, резче, братка. Пошел, нищеброд ты. Пішов, пішов, Форест.
Ламайте, я зараз! Ламайте, я туди міну!
Запригуй, Макс! Спригуй, давай.
Ламайте, я зараз туди міну кину! Все, я кидаю!
Андрік, я вже вбив.
Чи ж веселий зрив, петарди кидай.
Та блін, пацани, відійдіть!
Андрік, я тебе просунув, Макс докаже.
Ей, нищеброд, що я не можу сісти?
У мене саме менше хп, не у Макса 50.
Убью!
Ублюдо! Яйцо! Погашено! Сидіть.
О.
Що ти зробив?
Нікого не видно.
Ти гіндон.
Хто поранив заручника?
Это пацан!
І бистро всі до хілки, блін.
А чого тут чувак?
Похилтеся, похилтесь, похилтесь. Так, всі хилимося, хилимося, беремо заручника.
Я
Підібрати заручника. І заручник якийсь голий наш. Всі похилились, давайте. Ні, я не похилився. А! Мене ранили.
ховатися.
Я ж відхилив.
Я бачу, я йому.
Андрік зверху!
Де?
Yes! Yes! Я просто стріляв, куди бачив і попав.
Все, це всі?
Ні.
Ні, ще шість є. Давайте боткін.
Ні.
Це ж так весело.
Та сам, ну так не цікаво.
Нажимати стрілочку і Enter. Ха-ха-ха. Мене так трохи підлагує від цих ботів уже.
Да, у мене теж.
Це така карта лагуча.
Зробіть подкіл, у мене так лагає.
Це така карта лагуча, але вона того стоїть.
Да, воно дуже круто.
Не ще того, я подумав, що ти бот.
Пацани, хто за руль сяде?
Я бачу.
Ні, я не сідаю.
Але за рулем боткіл по любасу, бо то вже нереально.
Да.
Але пацани, в хату не в'їжджай. В хату тільки в хату залітай. Не
Я не буду за рулем. Андрик, сідайте.
Андрік вже в нас профі за рулем.
Та блін, Макс, відсунься.
Так, а я куди сяду?
За руль.
Андрик за рулем.
Андрік за руль сядь.
А блін!
Мені тут ззаді стоять?
Та ближче підійди до руля. Все, сідай наліво. Та сядь в машину, Вась.
А блін!
Та на сідельце сядь. О, все. Та Макса чекай, Вася, ти куди поїхав?
А мене?
Та Андрік, ти лось?
Я бачу.
Та я поїхав.
Подкіл.
Пасажира забув.
Як сюди сісти?
Та сядь біля мене, нажми до мене, підійди і нажми. Нажми, все.
У мене запись зупинилась.
Поїхав.
Пацани, ви в курсі, що ми задом наперед їдемо?
У мене, коротше, вообще запись зупинилась.
Ой, як класно. Все, Андрік, ви їх приїхали, да?
Їдемо.
Андрік нас...
У мене запись вообще зупинилась.
Вітаю. Андрік нас такі воділи модні, глянь. О, це вже просто нереально на машині їхати. За нами ці женуться, пацани, вони за нами в реалі на цих їхали. На сноубордах, а на цих, бля, на снігоходах.
Молодець.
Та стій!
Так, ми приїхали.
Побачите.
Що за нафіг, бля? Я чуть не насрав, знаєш, Андрій такий зрив приїжджайте, всі виходимо. Уш. Залав! Це такий зрив, знаєш що такий? А похилитися.
У мене запись зупинилась.
Вітай. А в мене ні. В кого ХП мало?
Щас я літак без мене.
Пока!
О, пацани, от ща буде жопася. О, Андрік!
<laughs>
Ну
What the fuck?
ти і лось. Макс, давай.
Перезнімати?
Ти там поїхав!
Ніфіга, а нафіга ти зайшов? Питання є. Лох.
Та я нічого не робив.
Ладно, давай. Та ти дебіл. Давай пішочком.
Сам ти дебіл.
Ну я ж. Макс, почекай мене. Макс! Ну не я же всі в літак і полетів без команди. Я йду до тебе, друже мій. А чого я сісти не можу, все, поїхали. Як весело.
Ти з цим пулеметом переді мною махаєш.
Вибачте.
Блін.
Макс. <laughs> Ти що, гандон?
Поїхали.
<laughs> Дуже класно.
Так, куди там їхати?
Чувак, я перевернутий.
Ти знаєш, яку нам сторону?
Снайпер збоку, ви в курсі?
Чувак, по нас прийшли.
Я маг, блін. Вони здалися.
Біжимо пішки.
А, дивися, там є евакуація, бачиш? Макс, тільки когось Чуєш, це Андрік розбився, дивись. <laughs> Давай доріжемо його нафіг. На тобі слово, що ти на мене дивишся? Гандон.
Саня, відходь.
Чого?
Гори в аду.
А, спали його, да? Андрій,
Подивись назад. Подивись назад.
ми твоє тіло спалили.
Вибач. Це ж світло шумовара на.
І тіло живе і буде жити завжди.
Чуєш, вибач, але так треба. Чуєш, диви, літак летить.
Я тебе ж
Макс, я бачу, як літак летить. Андрій, я тобі відповідаю, ти що зробив? Диви, Макс!
Що?
Що за нафіг? Літак над лісом летить. <laughs> Чуєш, Макс, ти маєш гарпун? То диви, літак летить. Люди докажуть, його там видно трошечки. Ти йдеш вперед вообще? А, я тебе бачу, ти так знаєш, і ти як єті йдеш, я тобі відповідаю.
Цей по тобі шмаляє.
Слухай, якщо тачка працює, то я її обожаю. Да, чуєш, літак в повітрі. Та блін, ну будь ласка, працюй, тачка. Я хочу в тебе сісти. Не.
Я її обстрелюю.
Андрік кідалово, ти глянь де. Чуєш, ти глянь, де літак, глянь. Гори над лісом.
Де?
Що, не бачиш через туман, там літак такий.
Ну, де?
Чуєш, а я згадав, чого ж це так, блін, ми коли в літаку того разу, як самі проходили, знаєш, так дуже дерева нам літак оббивали. Дивіться, дивіться, черевські ці байки. Ого. Ну, працює чи ні?
У нас хіба такий початок був?
Диви, зона спасіння. А нас заберіть.
О, на них можна сісти?
Та ні, не знаю. Макс, пішли. Чи ж давайте карту подивимося, люди. Йдемо, чисто йдемо як в Far Cry на вовків полювати. Макс, тебе теж біло?
Да.
Кінець. Кінець карти. Вітаю вас, люди.
Що там? Що там?
Ми пройшли. Вот! Якби не Андрік гандонився, ми б вже там би були і спочивали собі спокійно. Надіюсь, всім це сподобалось. Всім пока. З вами був Sasha31, Андрік, Макс. Всім приємного перегляду.